На цьому уроці починаємо говорити про прийменники. У німецькій мові є три основні групи прийменників. Є такі, після яких потрібно вживати тільки Dativ. Тобто питання де, куди, кому, кого не працюють. Так само зі знахідним відмінком. Є прийменники, після яких завжди йде Akkusativ, і питання задавати не потрібно. Їх потрібно просто вивчити. Про такі прийменники ми поговоримо іншим разом. А ось третя група – це прийменники місця. Над, під, за, перед, в, на і так далі. І ось саме вони є темою цього уроку. І саме ці прийменники можна вживати і з акузативом, і з датівом, в залежності від того, яке питання ставимо – де чи куди. Про це ми говорили на уроці номер шістнадцять. А хто пропустив, той повинен спочатку подивитися його і тільки потім повертатися до цього відео. Нагадаю, телефон лежить де? На столі. Тут стіл буде в датіві. Я кладу телефон куди на стіл, тут стіл буде в акузативі. Ось які є прийменники місця. In – в. Наприклад, дитина йде в школу. Дитина йде куди? В школу. Das Kind geht in die Schule. Akkusativ. Дитина вчиться в школі. Дитина вчиться де? В школі. Das Kind lernt in der Schule. Dativ. Аналогічно можна зробити з кожним з тих прийменників, які ти побачиш у цьому відео. Трошки відпочинь, поки я зроблю невелике оголошення. Якщо я говорю для когось занадто швидко або занадто повільно, це легко виправити. У налаштуваннях до відео можна обрати зручну швидкість, і перегляд відео відразу стане для тебе приємнішим. Далі an і auf. Перекладаємо обидва на. Між ними є різниця. Auf вживаємо, коли поверхня горизонтальна. На ліжку або на ліжко, на столі або на стіл, на підлозі або на підлогу. А якщо поверхня вертикальна, тоді нам потрібен an, наприклад, на стіні або на стіну.
Neben – біля, zwischen – між, vor – перед, hinter – позаду, über – над, unter – під. Це, звісно, тільки основні значення цих прийменників. Іноді ми будемо зустрічати їх і у інших ситуаціях. Наприклад, Wir fahren an das Meer. Ми їдемо на море. Тут є прийменник «на», але про горизонтальну чи вертикальну поверхню тут мова, звичайно, не йде. Тому не лякайся, коли будеш зустрічати такі речення. Це не означатиме, що я всіх надурила і розказала не ті значення. Це просто означатиме, що у цьому уроці я не хочу забивати тобі голову десятками варіантів, коли вживати який прийменник. Це відео про основні значення прийменників місця, а у наступних уроках ми будемо поступово розбирати і інші. Допомагати визначати відмінок будуть дієслова. Книга лежить на ліжку, або я кладу книгу на ліжко. Відповідно, після дієслова «лежати» йде питання «де», тому буде Dativ, а після дієслова «класти» – «куди», тому Akkusativ. Ось такі пари дієслів. Liegen, legen, stehen, stellen, sitzen, setzen, hängen, hängen. Так, в останньому випадку дієслово hängen означає одночасно і вішати, і висіти. Спробуємо перекласти. Картина висить на стіні. Картина висить де? На стіні. Das Bild hängt an der Wand. Dativ. Я вішаю кого що картину, куди на стіну. Отже, і картина, і стіна будуть в Akkusativ. Ich hänge das Bild an die Wand. Я лежу на ліжку. Я лежу де? На ліжку. Dativ. Ich liege auf dem Bett. Я кладу олівець на ліжко. Я кладу кого що, отже Akkusativ, олівець. Куди? Akkusativ, на ліжко. Ich lege den Bleistift auf das Bett. Тут головне правильно ставити запитання.
Тепер тренуємось описувати кімнату, використовуючи ці прийменники. Нам знадобляться слова. Das Zimmer – кімната. Das Badezimmer – ванна кімната. Das Wohnzimmer – вітальня. Das Schlafzimmer – спальня. Die Küche – кухня. Der Keller – підвал. Die Wohnung – квартира. Der Tisch – стіл. Der Schrank – шафа. Der Kühlschrank – холодильник. Die Wand – стіна. Das Regal – полиця. Der Boden, der Fußboden – підлога. Der Teppich – килим. Der Sessel – крісло. Das Sofa – диван. Die Pflanze – рослина. Das Kissen – подушка. Der Stuhl – стілець. Якщо тобі потрібні будуть інші слова, ти легко знайдеш їх у словнику. Ось малюнок, який будемо описувати. Das ist mein Wohnzimmer. Es ist grün. Mein Sofa und mein Sessel sind grün. Ich hänge die Uhr an die Wand. Die Uhr hängt an der Wand. Mein Hund liegt unter dem Tisch. Auf dem Tisch liegt der Apfel. Und ich lege meine Bücher auf den Tisch. Ich habe noch zwei Katzen. Sie heißen Bella und Mila. Mila steht hinter dem Sessel. Bella sitzt auf dem Sofa. Auf das Sofa lege ich zwei Kissen. Ich lege den Teppich auf den Boden. Der Teppich liegt auf dem Boden. Ich stelle meine Pflanzen auf das Regal. Die Lampe steht neben der Pflanze auf dem Regal. In dem Wohnzimmer lese ich oft meine Lieblingsbücher, esse etwas oder spiele.
Manchmal schlafen meine Gäste in dem Wohnzimmer. Якщо хочеш потренуватися і перевірити, чи добре засвоюєш матеріал, обов'язково виконуй вправи на Патреоні, особливо ті, які я публікую на четвертому рівні. А тепер будемо перекладати речення. Я вішаю лампу над столом. Я вішаю кого що лампу, тобто лампа буде в акузативі. Вішаю лампу куди? Отже, стіл теж буде в акузативі. Ich hänge die Lampe über den Tisch. Машина стоїть між будинками. Машина стоїть де? Між будинками. Отже, будинки будуть в датіві. Das Auto steht zwischen den Häusern. Пам'ятаємо, що у множині в датіві іменник додатково отримує «н». Я йду за двері. Я йду куди? За двері. Akkusativ. Ich gehe hinter die Tür. Ти кладеш м'яч під ліжко. Ти кладеш кого що? М'яч. Akkusativ. Кладеш м'яч куди? Під ліжко. Akkusativ. Du legst den Ball unter das Bett. Ти сидиш на дивані і читаєш газету. Ти сидиш де? На дивані, Dativ. І читаєш кого що? Газету. Akkusativ. Du sitzt auf dem Bett und liest die Zeitung. Зверни увагу на відмінювання дієслова sitzen. Ich sitze, du sitzt. Не sitzt, а саме sitzt. Тому що якщо корінь дієслова закінчується на ц, то ми у особі du не додаємо закінчення ст, додаємо тільки т. Інакше нам буде складно вимовити du sitzt, du tanzt, du setzt і так далі. Тепер твоя черга перекладати речення. Не забувай ставити запитання, визначати відмінки іменників та ставити артиклі в правильну форму.